Як приготувати буряк? Показую. Друзі, за десять років працювання на професійних кухнях буряк готуємо ми просто по-різному і в кожній країні це щось особливе. Знаю, що більшість вас готує з буряка лише борщ або ж якийсь салат вінегрет, але сьогодні я навчу вас готувати з нього вишукану страву із тих продуктів, які є майже в кожного в холодильнику. Поїхали!
Для початку запікаємо буряк при температурі двісті градусів до повної готовності. Далі нам потрібно його почистити і нарізати середнім кубиком.
На пів кілограма печеного буряка.
Беремо сто грам цибулі і десять грам часнику і нарізаємо все міленьким кубиком.
І тепер по черзі починаємо обсмажувати. Спочатку цибулю,
Далі додаємо часник та буряк.
додаємо сіль та перець. І смажимо все разом приблизно три хвилинки.
А тим часом приготуємо соус бешамель. На вершковому маслі обсмажуємо борошно до гарного золотистого кольору. Додаємо молоко, доводимо до кипіння і постійно помішуємо вінчиком. В кінці додаємо сіль та перець, і соус готовий. Додаємо соус до буряку та закохуємо все разом. В кінці додайте трішки солі, перцю та лимонного соку і просмажте все разом три хвилини. І посипаємо сиром фета, смаженим насінням соняшника та зеленою цибулькою.
Ммм. Друзі, це справжнє смакоття. Ваші гості будуть вас боготворити. Обов'язково збережіть собі цей рецепт, а мені поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Хочете навчитись готувати такі ресторанні страви у себе вдома, та ще й з простих продуктів? Це лише частина того, що є в моєму кулінарному клубі.
Посилання в шапці профіля.
До зустрічі і чекаю на вас.